З понеділка по четвер.
З тобою говорить вся країна.
Хто з батьків насправді небезпечний для доньки?
Він припідніс, ніби я неадекватна.
Кидала мене через дівар, я летіла.
Ситуація, коли ви почали бізнес ділити.
Усе розказує, яке.
Невже через спадок родичі запроторили жінку до божевільні?
Що ви мені колите? Вітаміни. А ви всю правду розповіли.
Вона з ножем кидалася на матір.
Це небезпека для життя.
Дюймовочка із синдромом пташки. Чи здійсниться мрія унікальної плавчині?
Велика проблема – це викривлення хребта.
Деформація, на жаль, вона прогресує.
Ми продовжуємо готуватися до Паралімпіади.
Замерзали чи вбивали? Як померли школярі у кар'єрі?
Поза не характерна для гіпотермії.
Родина Олени щось приховує, бреше.
Ви знайшли речові докази?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.